Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні подивимося механічний годинник від іспанського бренду FESTINA. Не забувайте підписуватись на канал, щоб не пропускати нові огляди. Модель кидається в очі своїм дизайном. Це скелетон, тобто циферблат прозорий і крізь нього видно механізм годинника. Індекси та стрілки синього кольору, ті, що кратні трьом у вигляді римських цифр. На склі зверху знаходиться логотип і напис Automatic, знизу напис Сапфір. Серце годинника – японський механічний калібр Miyota вісімдесят два ес нуль з автоматичним та ручним заводом. Точність ходу мінус двадцять плюс сорок секунд за день, двадцять одна тисяча шістсот напівколивань на годину, двадцять один камінь. Запас ходу сорок дві години. Як і вказано, тут встановлено стійке до появи подряпин сапфірове скло. Корпус із нержавіючої сталі, по всій поверхні дзеркальне полірування. Діаметр сорок один з половиною міліметрів, товщина одинадцять і двадцять п'ять сотих міліметрів. Комплектується годинник сталевим браслетом з міланським плетінням. Задня кришка, як і циферблат, прозора. Тут бачимо характеристики моделі. Кришка загвинчується. Ціна двісті сорок доларів США. Посилання лишаю в описі до відео. Дякую всім за перегляд. До нових зустрічей!